Доброго дня, друзі! Неділя, двадцять восьме вересня, і я запрошую вас до Полтави на стадіон Ворскла імені Олексія Бутовського, де за декілька хвилин розпочнеться матч сьомого туру між командами Ворскла Полтава та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Шановні учасники змагання, вітаємо вас на матчі сьомого туру всеукраїнських змагань з футболу серед команд жіночих клубів Вищої ліги сезону двадцять п'ять двадцять шість Ворскла Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Увага! Державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Бажаю всім гарного перегляду матчу.